Вітаю! Сьогодні будемо розв'язувати біквадратні рівняння. Вони зводяться до квадратних, і для цього потрібно зробити певну заміну. В даному випадку все досить просто. Ми б мали би в даному місці ніби писати х, а тут би було б х в квадраті, і мали би звичайне собі квадратне рівняння. Але у нас тут все в два рази більшому степені, саме тому і біквадратне рівняння. Тому, щоб зробити дане завдання, потрібно зробити заміну. Написати, наприклад, що х у квадраті буде дорівнювати певній якійсь букві. Можна вибрати самостійно, класично вибирають букву Т. Що собою являє t? Це якесь певне число. Коли ми беремо, підносимо х до квадрату, то це число може бути невід'ємним, тобто накладається умова, що t може бути більше за нуль, ну і ще корінь можна добути із нуля, тому ось так. Тобто для того, щоб одержати х, нам би потрібно було би добути корінь із t. І у нас би таких варіантів би було би два штуки, адже перед коренем можна було б ставити мінус та плюс. Щоб добути корінь з t, нам потрібно, щоб t було більше або дорівнювало нулю. Про дану умову не потрібно забувати. Таким чином, наше біквадратне рівняння перетвориться на квадратне. T у квадраті додати чотири t відняти дванадцять і дорівнює нулю. А його ми вже з вами вміємо розв'язувати як саме звичайне квадратне рівняння і, скажімо, зайдемо його через дискримінант та формулу коренів. Дискримінант буде дорівнювати b в квадраті, отже чотири в квадраті шістнадцять. Далі мінус чотири помножити на а на одиницю і помножити на c на мінус дванадцять. Мінус на мінус дадуть плюс. Пишемо помножити просто на дванадцять і тепер будемо рахувати. У нас є шістнадцять, ми ставимо плюс два на дванадцять, перепрошую, на чотири це буде сорок вісім. Якщо ми шістнадцять сорок вісім додамо, одержимо шістдесят чотири. Корінь із шістдесяти чотирьох, тобто корінь із дискримінанта, він добувається, і це буде число вісім. Рекомендую знаходити, чому дорівнює корінь з дискримінанта, або, щонайменше, спробувати щось під нього винести. Давайте тепер знайдемо. Зверніть увагу, тут дуже часто робиться помилка. Ми пишемо х, так як зазвичай писали до цього, але ж у нас буква тепер в новому рівнянні t, тому потрібно писати її і слідкувати за цим, щоб ви написали саме цю букву, а не якусь іншу. От Т один і Т два у нас будуть два розв'язки, ми їх якраз будемо шукати за формулою коренів. Згадуємо формулу мінус b, додати корінь з дискримінанта і поділене все на два а, а в іншому випадку буде перед коренем мінус. Підставляємо. Коефіцієнт b – це плюс чотири. Міняємо знак на протилежний, мінус чотири, додаємо корінь з дискримінанта, тобто вісім, ділимо на два а, на два, що множиться на один. Рахуємо. вісім відняти чотири буде чотири, ділимо на два, маємо двійку. І робимо перевірку. Чи наша двійка задовольняє ось дану умову? Якщо задовольняє, нічого не пишемо, все добре. Якщо ж ні, то ми пишемо, що даний корінь не задовольняє умову.
І робимо другий корінь. У нас по формулі все ж те саме, тільки знак зміниться на протилежний. Отже, можна просто замінити знак в даному місці. То буде мінус чотири, мінус вісім, що ділиться на два, яке множиться на один. Рахуємо. В чисельнику буде мінус дванадцять. В знаменнику двійка, ділимо і маємо мінус шість. І знову перевіряємо, чи дане число задовільняє ось ту умову, яку ми з вами накладали. Ні, не задовільняє, тому ми так і пишемо. Отже, корені нашого нового рівняння з заміною х квадрата на t ми з вами знайшли, і є один єдиний розв'язок – два. Що нам потрібно буде зробити? Написати, що х у квадраті буде дорівнювати цій двійці. Якби таких розв'язків у нас все-таки лишилося два, то ми в кожному окремому з них розв'язували рівняння. Зараз же ми вертаємося назад до нашої заміни і маємо х у квадраті, що дорівнює t. Але замість t ми пишемо нашу двійку, яку ми з вами ось тут уже знайшли. І маємо розв'язати це рівняння. Я буду писати в рядочок, хоча можна було писати в стовпчик. В такому випадку ми маємо два корені. В одному з них це, відповідно, плюс корінь з того числа, в іншому мінус корінь із числа. З якого числа? З двійки. Тобто корінь із двох ми не добудемо, тому так лишаємо, і мінус корінь із двійки. Якби можна було би винести щось з-під кореня, ми б це зробили. Саме ось ці два числа і будуть розв'язком такого біквадратного рівняння. Якби ж, наголошую, ось тут число було, яке нам підходить, тобто воно було би додатним, то ми би могли б знайти ще й третій корінь і четвертий для них. На сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.